Дидактична гра для дошкільнят. Подорож у літо. Збери літню валізу. Морозиво чи шкарпетки? Окуляри чи шапка? Рукавички чи лимонад? Листя чи круг? Підводні окуляри чи шарф? Ковзани чи капці? Пляжна парасолька чи куртка? Полуниця чи сніжинки? Светр чи вишні? Листя чи кепка? Резинові чоботи чи парасолька? Які ви розумнички! Гарних канікул!